Яка різниця між хлопцями і дівчатами, які шукають стосунки? Можливо, навіть перші. Насправді ніякої. І в цьому відео я поясню, чого. В світі дуже все цікаво так відбувається, і коли я дивлюся на молодих людей, які в пошуках стосунків, я не можу насолодитися і налюбуватися цими прекрасними, як кажуть, особами в дикій среді. І парадоксальність всього цього процесу полягає в тому, що ви, молоді дівчата, і ви, молоді хлопці, насправді шукаєте однакового, але це все ускладнює трошки. І сьогодні давайте ми трошечки пробалакаємо. Чого шукають чоловіки, чого шукають дівчата? Звісно ж, того, чого шукають дівчата, я буду брати з книг, а то, що шукають молоді хлопці, я у себе пригадаю, бо там плюс-мінус одно і те же. Звичайно, що стосунки – це про безпеку, про досягнення цілей, про рухання <laughs> кудись, і про саморозвиток, і про досягнення в певні етапи свого віку якихось якісних цілей, які будуть робити так, що ви будете пишатися собою, своїм життям. Саме головне, і я сподіваюся, що всі вже це потрошку починають розуміти, це незалежність. В стосунках безпечніше бути незалежним від партнера, ніж залежним від партнера. То, що транслювалося десь тоді в радянщині, що за мужем, оце все, не працює. Бо як тільки ви втрачаєте цю людину, ви опиняєтесь повністю беззахисною. І це нікому не потрібно, особливо вам. І тому, хто за вас відповідальність перебере, типу батьки там, чи хтось ще. Тому в стосунках бути незалежним – це найголовніше. Фінансово незалежно, бажано, в молодому віці це не дуже актуально, але бути незалежним там по здоров'ю, по ментальному здоров'ю. На пальцях це, якщо ви не знаєте, що ви робите по життю, куди ви йдете, з чого ви хочете, то цим самим ви будете свого партнера трошечки підаб'южувати, і йому від цього буде на третій раз вже некомфортно. Якщо ви тривожник в житті і переживаєте за то, хто йде... Це була моль. Поняли, да? Моль. <laughs> Якщо ви тривожник через те, що хтось там по коридору в під'їзді ходить, цим самим ви теж напрягаєте свого партнера, так теж не треба. Бо з тривожністю треба боротися, треба працювати, не боротися. З вашими всіми ментальними штуками ми не боремося. Ми працюємо, ми це пропрацьовуємо, як ви це називаєте. Але пропрацювання – це теж термін, який працює виключно під кожну людину. Так от, щоб не відбувалося такого, що дівчата хочуть емоційно відкритих чоловіків, а отримують емоційно вразливих, треба до чоловіків теж ставитись нормально, як і чоловіки ставляться до дівчат. Давайте візьмемо в ідеальному світі картину, що у нас є якась модель стосунків, яка, в принципі, працює, що є дві людинки, які займаються плюс-мінус не травмуючими для себе справами, роботами і йдуть на шляху до своїх бажань і своїх потреб, що вони обидва заробляють, обидва відкладають, обидва витрачають на сумісні справи, на особистий бюджет, то в цілому у цих стосунків, якщо вони не перегоряться або не розісруться через ерунду якусь, або не зможуть протистояти зовнішньому впливу, їх стосунки розваляться, якщо цього не відбудеться, на роки, на роки, на роки у них все буде окей. Наратив, що люди зустрічаються в житті, що всі ми є гостями в житті одне одного. Я не хочу драматизувати розставання, але я не хочу знецінювати важливість крепких таких, знаєте, стосунків, де тримаються пара одна за одну. Я б все-таки, наверное, отут би трошечки лишився за максимальну кількість спроб, врятувати стосунки, ніж розбігатися при першій можливості, бо це дуже не sustainable, це те саме, що випивати 50 грам віскі і після кожного разу розбивати келих. Розумієте? Абсолютно безглузде витрачання життя на конфетно-букетний період і розставання, депресію і знов ці ниряти. Якщо ви емоційно залежний, підіть, пригніть з парашута чи з банджі-джампінга і отримайте свої емоції, але не проєцюйте їх на партнера. Це важливо, бо безпека, особливо ментальна безпека в стосунках, я тут підглядаю, і неприсутність по стосунках аб'юзу, всяких оцих от нарцисичних сучасних історій, це має бути відсутнє. Це має бути відсутнє в стосунках бажано. Аб'юз – це історія про, ну, самі знаєте, про що, про дуже коротку і нездорову комунікацію. Я вам зараз перераховую якісь маркери цих речей, які в стосунках відбуватися не мають. Якщо ви їх в своїх стосунках відчуваєте десь якось, ставте собі карандашиком десь поміточку, і вдруге, коли ви повертаєтесь до цього, такі, ага, окей, у мене в стосунках оце, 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 трошечки дає збій. Або ми над цим працюємо, або нахуй. В кризис-терапію вирішувати це питання сильно срочно. На уровні там, я не знаю, я не люблю, опять же, конечно, тоже важкувато Казати, що якісь ультиматуми можуть спрацювати в стосунках залежно від природи стосунків, від того, на чому вони побудовані. Але інколи, якщо доводиться приходити до ультиматумів, то ну що тут робити? Але якщо врятувати ваші стосунки можна тільки через ультиматум, не прям якийсь дебільний, якийсь прям суперлогічний, то, звісно, і я б рятував. Ідемо далі. В інтернеті все брехня. Як я вже сказав, що якщо стосунки не розвалюються від зовнішнього впливу, а зовнішній вплив вже більше це не ваші заздрісні подруги чи друзі, яким подобається ваша дівчина, які теж намагаються її звабити. Ні, це більше тепер у нас інтернет. І він ці зовнішній вплив зсередини розвалює стосунки. Це дуже погана історія. Нормалізація гіпервчинків чоловіків. Коли чоловіки вибачалися за зраду тим, що піднімалися на такі вишечки з букетом квіток, кричали «Оксана, прости мене», це не можна нормалізовувати, це ненормально. Якщо у чоловіка дуже-дуже сильно багато грошей, який може засипати весь тим свій багажник автомобіля трояндами і подарувати її своїй жінці, alright. Але ви не можете порівнювати себе з цим чоловіком. Ви можете, якщо тільки у вас співпадають бекграунди, якщо ви однаково багаті були, стали, пройшли якийсь однаковий шлях, і у вас є достатньо можливості, щоб це робити, ви цього не робите, бо ви не вважаєте це за потрібним з якихось причин, які не засуджуються ніколи, це ваші гроші, то тоді ви у себе питаєте, чого ви не хочете для своєї коханої людини йти на такі пафосні витрати. Або ви чимось іншим це прикриваєте. Або ви ці гроші відкладаєте на навчання дитині. Не можна себе порівнювати з цим мільйоном троянд. Виглядає прекрасно. Якщо ви не любите троянди, поміняйте їх на хризантеми чи на що там зараз всі люблять. Але послухайте, послухайте. Є різниця між приємним вчинком для коханої людини і над пафосом на весь інтернет. Якщо ви продаєте в інтернеті свої стосунки, звичайно. Так ці люди і роблять. Вони продають вам в інтернеті щось абсолютно спотворене. Не можна нормалізувати те, що чоловік постійно вибачається з букетом квітів, бо це буквально означає, що в стосунках якась проблема. Не вибачаються там, де не косячать. А нормалізувати яскраві вибачення, вибачте, це якась, извините, трошечки не туди щось рухається. І на це треба звертати увагу, бо по суті десь якось просто якось десь вас все одно намагаються якось красиво для чогось. Треба покопатися, для чого це відбувається. І якщо це не просто якась тупорила продажа квітів, то плівать. Якщо там дійсно там магазин такий та продає вам квіти, можна весь багажник захуярити, alright. А якщо це просто як лайфстайл, наратив життя, якого у нас нікого не будемо, ми не відповідаємо цьому 0,01% багатів, Так а зачем на це прикладати тоді на себе? Якщо втрачаємо ми таким чином своє життя, від якого ми можемо насолоджуватися. Гіперболізація, вона ж викликана відсутністю почуттів, а не насолодою від них. Коли у тебе дірка здоровенна отака, від того, що ти більше не можеш отримувати радість від звичайних речей, тобі доводиться запихувати туди оці всі над-над-над. Я знаю, через що це відбувається. Ми про наркотики вже спілкувалися в попередніх випусках. Але якщо ви, звичайно, нормальна людина, вмієте насолоджуватись маленьким, ну зачем вам хотіти тисячу одну розу? Хай ваш хлопець із задоволенням принесе вам звичайний людського розміру букет, але частіше і в додачу до чогось, і в додачу до його спокійного фінансового стану, що він не біднішає в два рази після таких покупок. І він буде спокійний, і він з радістю буде це робити, і вам буде це частіше. І якось все це заграє, і буде якось набагато менш травматично проходити. А травматичний досвід нам нікому не потрібен. Травматичний досвід – це така історія, після якої стосунки можуть і закінчитися, а ми цього не хочемо. Ми всі в стосунках, як я і казав, спочатку шукаємо безпеки, можливості для розвитку. Є маленька, велика big spoon і little spoon. Знаєте, є таке, коли хтось калачиком, а хтось калачиком. Як це показувати? Треба, бачите, друга рука треба, щоб це показати, інша для іншої людини. Маленька ложечка, велика ложечка. Чоловіки маленькими ложечками теж люблять бути, як і великими ложечками інколи. Людям приблизно однакові емоції треба. Ви що, думаєте, чоловіків не треба піклування? Треба. Що думаєте, мальчики не люблять компліменти? Треба. Подивіться, наскільки зараз чоловіки обділені компліментами. Каже щось хороше, він такий, та ладно, не надо. Да? Два компліменти в житті. Що який гарний немовля народилося і який він був хорошою людиною після смерті. Це два компліменти, які чоловіки зазвичай отримують. Не забувайте, що поряд з вами, незважаючи на те, що людина, ваш партнер, він теж заслуговує бути щасливим, він теж хоче цього і він прагне все. І в той момент, коли він стає щасливим і заможним, надлишком, не те, що прям со стола кидає, але тим, що в нього є, він з вами буде ділитися. Якщо в нього буде емоційне виснаження, відсутність грошей, імпотенція, то цим він з вами і поділиться. Погодившись, що в стосунках ми всі шукаємо однакового, На бекграунді ми лишаємо сніданки, кав'ярні, театри, кіно, цікавий секс і приходимо до можливості досягати цілі, можливості ділитися своїми цінностями, бути почутим і жити безпечно. Так, ви в своїх стосунках досягнете всього вдвічі швидше, бо з двох сторін будете приносити, все тягнути в дім. І в якийсь момент, сидячи в кафе, ви зрозумієте, що у вас вдома не гірше, що ваш дім має таку саму смачну каву, стейк чи пасту, або можливість їх приготувати, так само, як і в кафе. А в кафе ви ходите просто, щоб на людей подивитися. Але дім ваш при цьому не бідніший за заклад, який ви прийшли відпочивати. І оце буде яскравим показником того, що ваші стосунки в моменті часу привели вас до того, що у вас все непогано. І в фінансах, і в сім'ї, і в планах. Все, шукайте. Шукайте людину, яка буде виглядати згідно з вашим типажем, до якого у вас лежить серце, а далі шукайте людину, у якої з вами співпадають цінності. Інтереси спочатку, а потім і цінності. Теж є про це відео на каналі. І щоб не передивлялися, просто скажу, що шукайте людину в колі своїх інтересів. Це простими словами, повне відео там подивіться на каналі. Тут, на каналі, я маю на увазі, да. Тому бажаю вам гарного продовження цього тижня і всім пока!